Взуття осінь-зима. Тут у нас 20 кг. Взуття першого сорту. Зараз будемо дивитися, що входить в коробочку. Так, перші ось такі чоловічі кеди. Як бачите, натуральна шкіра, розмір не вказано. Приблизно 45-й. Дивимось далі. Ось така буде пара взуття, типу як під мартінси. Лакова основа, 41 розмір. Далі утеплені черевички. Єдине, що розійшовся з боку замок на одному. Ось така пара взуття з блискітками. Далі, ця пара взагалі 39 розмір. Трекінгові. Єдине, що ось тут щось. А так, то дуже класна пара. Оп, бачите, ось так вона виглядає. Трекінгове взуття. Розмір я вже сказала, 39-й. Так, далі. Ось такі черевички будуть. Натуральна замша. Розмір 36. Далі ще одна. Ось така пара на каблучку. Зараз скажу розмір. П'ятірочка, 38. Ось такі. Далі. Так, ось тут. Ось така пара взуття. Теж йде мінімалістичний каблучок, натуральна шкіра. Розмір 37. Дивимось далі. Ой, дивіться, які класні високі чобітки з натуральної шкіри, 39 розмір. До речі, собівартість тут виходить дуже маленька. Можете собі порахувати, скільки коштує одна пара. Ну, за шкіряну модельку. Оця взагалі бомбічна. Так, і дивимося далі. Ось така моделька буде. Йде на невеличкій танкеточці, 36 розмірі. Далі ось така. Розмір 39. Далі у нас будуть ось такі жіночі козаки, 38 розмір від бренду Prima Donna. Дуже класний стан, як бачите. Не бачу ніяких дефектів. Гарненькі. Дивимося далі. Ось така моделька. Дуже гарна моделька, але єдине, що ось тут є дефект, який, мені здається, це просто відтерти. 37 розмір від бренду Tamaris, до речі, клас. Відомий бренд, хто не знав. Далі 38 розмір. Ось така шкіряна моделька, натуральна шкіра, як бачите, дуже класно прошита підошва. Ось такі.
Дивимось далі. На каблучку туфелька 38 розмір. Туфля черевичок, не знаю, щось типу такого, натуральна замша. Дивимося далі. Ось така моделька. Теж буде натуральна шкіра. 35 розмір, теж гарно прошита підошва. Якісно прошита. Далі. Від бренду Geox. Розмір не вказано. 45-й є. Ось приблизно і думала, що 45-й. Оп, ось такі. Теж натуральна шкіра в дуже такому, я б сказала, навіть гарному стані. Так, ось такі. Теж натуральна шкіра, вони йдуть високі. Розмір не бачу, тут десь приблизно 37-й, можливо, 38-й. Мені здається, 37-й. Далі ось така моделька. Ой, дивіться, які класні. Так, розмір 36-й, замша, як бачите, натуральна, гарна моделька. Тут стразів дуже багато. Так, закінчилась в мене пам'ять, на жаль, на телефоні. Тому перезнімаємо. Ось така пара взуття. Замша натуральна, 36 розмір. Внизу ще є етикеточка. Гарна. Гарна моделька. Далі дивимося. Ось такі. Як бачите, гарна така громістка підошва, 41 розмір. Такі тракторні. Далі цю модельку, я думаю, бачили вже всі, знають, що вона у нас в дуже класному стані. 37 розмір. Ось такі білесенькі. Далі. Ось така теж буде замшева моделька. Апа, дивіться. Ось така замшева моделька на танкеточці. Розмір 6К. Далі ось такі. Тут замочок треба застібнути, або він не застібується. Все супер. Ось такі. Дуже дуже класна якась тканина, натуральна. Бачите? І все. Ми розпакували з вами весь лотик. Розміри, на жаль, 38 є. Якщо вам сподобався такий лотик, пишіть нашому менеджеру на Viber для замовлення.